Мої привітання, слава Україні, всім доброго здоров'я. Я хочу запитати у цього мольфарського лісу, що ми маємо на сьогоднішній день? Наш наступ. Чи це кінець війни, чи війна буде продовжуватися, як довго, яка буде зима, що нам робити простим людям, як нам вижити в всіх складних обставинах. І ми всі радіємо про наступ, але хочемо знати, що буде далі, кінець війни, чи війна буде продовжуватися. Питаю у цього мольфарського лісу і у цих прекрасних дерев. А тепер я хочу перейти на мій стіл. І ви тут бачите карти Таро, Ленорман. І на дні у колоди у нас дуже гарна карта. Це 4 Пентакльова. Вона говорить, що буде допомога йти більше, ніж раніше. Допомоги буде багато йти нам. І ми ворога подолаємо. Цифра 4 тут мається, як якось з простору вийшла. Це може бути 4 місяці, щось таке. А тепер роблю з вами циганський хрест, якщо мені дозволите, на цю тему. Карта домівка і трійка жезлова, карта ключ Ленорман і карта собака Ленорман. Це перший хрест. Три хрести. Такий розклад називається «Три хрести». Я його роблю за моїм авторським методом, але маю на увазі циганський хрест. Три хрести. Другий хрест у нас тут з вами трійка кубкова, король пентакльовий, 4 жезлова і королева мечова. І ще один хрест буде. Карта смерть, старший аркан, паж кубковий, шістка кубкова і карта коса Ленорман, як ви бачите, там дитина була, і це 8 пентакльова. І я ще буду додавати на лінію горизонту, бо хочу більше інформації про те, що буде відбуватися в Україні. Перед вами розклад уже зроблений. І давайте будемо дивитися разом, що розклад показує стосовно, як буде далі. Карта Дім, собака, десятка пентакльова і ще раз підтверджує те, що наші партнери, особливо з Штатів, Будуть нам продовжувати допомагати, і у них є план на багато років вперед. Бачите, коли Україна побудує свій дім, вони будуть нам допомагати стільки, скільки треба, щоб ми з вами будували самостійну, незалежну, щасливу, заможню Україну, будували свій український дім. Вони все зроблять, як треба, і у них вже є для нас план. Потім карта ключ до дверей, перший хрест, і трійка жезлова говорить, що тепер ми отримали ключ від Харківської області, і це дуже добре, і треба продовжувати. Війна буде продовжуватися. Три окремих регіони великих буде визволено next, як надалі. Це три. Три може бути Луганська область, Донецька область і може бути Херсонська область. Так, це буде все визволено. Ми будемо бачити, які області. Може бути тільки Донецьк, Луганськ і Крим. Чи Херсон. Але ж три ми визволимо за цей час ще. Тепер, другий хрест. У нас тут карта птахи говорить, що у нас ідуть постійні перемови з Штатами, і з UK, і з партнерами з Євросоюзу, з НАТО. Постійні перемови, постійні. Україна не одинока. Воно здається, що одинока, бо це все таємничі промовини, але вони йдуть. А трійка кубкова знизу показує, що ми не одні. Ми в цьому не одні, і це взагалі стосується всього світу, бо що московиті порушили, це закони міжнародні, і це стосується тепер всього світу. Король Пентакльовий зліва і разом з картою хрест, рапіра, рапіра – це циганська карта, і двійка мечова, говорить, що ну тепер, знаєте, як війна, страшна війна не тільки між країнами, а це війна, знаєте, добра зі злом, автократії з демократією. Це війна світова, вона стосується взагалі нового світу, який формується на наших очах. І за те король Пентакльовий просто зразу говорить, що тепер весь світ буде давати гроші на цю війну, бо війна стосується всіх. І буде в нас досить і зброї, і грошей, і всього, що треба.
А тепер у майбутньому ми бачимо, де лінія горизонту. Тут у нас королева мечова і пустельник, старший аркан. Старший аркан пустельник говорить, що дуже поступово будемо забирати свою територію назад. Дуже поступово, крок за кроком. І тут така, знаєте, м'яка жіноча сила. І поступово, бо ворог, він збожеволів, він збожеволів. І знаєте, як з хворим, воно поступово треба брати на територію назад. І треба мати нам багато-багато терпіння, бо пустельник завжди показує нетерпіння. Тепер четверте, що хотіла сказати, так, чотири тут багато що є, птахи, бачите, чотири. І це стабільність. Давайте будемо дивитися третій хрест. Тут у нас карта смерть, паж кубковий, шістка кубкова і вісім пентакльова. Спочатку скажу, що вісім пентакльова є в позиції, що буде, в позиції висновка. І висновок такий, що ми переможемо. 8 місяців, я скажу. Бачите, поступово. Раніше карти показували, що восени вже буде перемога, і так і вийшло. Перша перемога восени, помаленьку, поступово. Через 8 місяців, десь на початку літа, скоріш за все, війна закінчиться. Шістка кубкова говорить, що будемо святкувати. Вся територія буде наша назад, повернеться. А тепер карта смерть говорить, щоб вистояти, треба йти помаленьку, не поспішати, розумієте, не поспішати, бо небезпечно скрізь в Україні тепер. І паж кубковий показує молодь, показує воїнів, хлопців, дівчат, хто захищає нашу землю. І воїни у нас професійні, вони будуть працю свою робити дуже-дуже професійно, і професійна зброя, допомога генералів з штатів, все буде гаразд. Все буде Україна, тут все дуже видко. Так що сумніву ніякого немає. Коли ми хочемо запитати, як бути нам, простим людям, при цих обставинах. Тепер буду роздивлятися знова три хрести для нас, людей. І перший хрест – собака, дім і ключ від хати. Ключ від хати тут показує, що дехто, хто живе там, де йдуть фронти тепер, там, де фронт. І взагалі на сході України, то треба переїхати. Переїхати треба, і це треба зробити до зими. Треба переїхати, де можна буде перечекати цю зиму. А другий хрест показує, що треба буде шукати міста, Може, на сході України, а може і за кордоном, бо птахи показують за кордон. Не хвилюйтеся, холодні ви не будете, гроші не треба, нічого не треба зовсім, тільки вам до кордону дойти. І головне, щоб себе зберегти. То другий хрест показує король Пентакльовий, що треба буде багато кому ще чи переїхати в менш небезпечні райони, там, де безпека більше буде для вас, може на захід України, чи можна буде виїхати за кордон. Тут я бачу також за кордон, бо пустельник часом показує за кордон. За кордон того, де ви раніше були. Третій хрест також показує, що в Україні буде нелегко взимку, буде тяжко взимку. Ну, але не скрізь. Не скрізь. В деяких містах буде більш тяжко, в деяких не так тяжко, але тяжко буде скрізь по Україні. І за те є можливість поки що країни світу, демократичні країни світу приймають біженців з України. Треба тимчасово виїхати, багато хто виїде, як вивезти треба своїх діточок, і самим вам виїхати треба. Перечекати цей час складний. А повернеться додому, але що зробиш? Що зробиш? Дуже-дуже небезпечно, бо тут двійка мечова показує, там, де тепер іде лінія фронту, і скрізь на сході України. Скрізь, друзі, не ризикуйте своїм життям, не ризикуйте ніколи своїм життям. А такий розклад ще хочу підкреслити, що Україна буде соборна. Соборна, я маю на увазі, що єдина, єдина, всі землі собі повернемо. І розклад показує так десь, буде ще йти війна весною і може на початку літа, геть до літа. Але будемо визволяти поступово. Розумієте, тут така проблема є. У нас тут паж кубковий, він говорить, що треба, щоб люди були, як то сказати, рацію мали. І наша влада має рацію, і вони так само радяться з генералами з Штатів, які теж мають рацію, і вони, всі керівники, вони помітили, що ми маємо тут справу з хворобою, так, від ворога. Хвороба в них така є, так? І це дуже небезпечно. І за те треба дуже-дуже багато радитися. Нічого не можна робити самим. І ще, що я і раніше говорила, що треба менш, щоб знали люди. Якщо є таємниця, така військова таємниця, це необхідно. А люди можуть говорити, що хочуть, але таємницю не можна знати. Мені карти говорять, іноді показують таємницю, але ж я не говорю, бо я не маю ніякого права. Мені янголи говорять, що це таємниця, нікому не розказуй. А тільки скажи, що все буде гаразд, все буде Україна, повернемо свою територію, щоб люди не хвилювалися і знали, що все буде гаразд. І знаєте, карта смерть показує, що цей старий світ, Совєтський Союз, цей ганьба ця, він повинен загаснути, повністю загаснути. І люди повинні усвідомити, що це було зло. Бо ще багато хто із наших, геть, з українських людей не знає, що то було зло, бо не було засуджено, не було трибуналу, а треба було, щоб був трибунал. Якщо ви побачите в Україні, коли ще на початку, там 91-го року я бачила, що кадри можна знайти такі документальні, там написано було, що Совєтський Союз це страшне, страшне. І такі лозунги були, люди йшли по Києву з такими лозунгами. Все було правильно у нас, вірно в Україні, але далі не пішли. А треба було далі піти і задокументувати, щоб діточки знали, молодь знала, старші люди знали, що це засуджено. Так само, як засуджено колись було Гітлера, так само треба було засудити Совєтський Союз, але ж не було то зроблене. І зате у людей така ностальгія, така фантазійна картинка в голові, якого не було ніколи, що у них там добре було колись. Ніколи там добре не було. Там було дуже-дуже погано для всього світу, для прогресу. Регрес був. Регрес у всіх. І ця війна, така холодна війна, це ж із-за цього совєтського світу так сталося. І нам треба засудити це все. Але, знаєте, воно йде від влади, від людей за фахом, істориків і так само людей, хто владі. Треба, щоб закони були. Закони говорили, що ми засуджуємо Совєтський Союз. Щоб люди в Україні, не одна людина в Україні не говорила нічого такого фантазійного. Бачите, до чого це привело? І що це було за законом. Закон, що не можна жалкувати за Совєтським Союзом. Такий закон. Так само, як у Гітлера, не можна було жалкувати за Гітлером. Так? Це заборонялося. І вони вилікувалися від цього. І у нас в Московії, там вони всі хворі на те, а у нас деякі теж є люди на те хворі. І це дуже-дуже важливо. Карта смерть, про це вона йдеться. І тепер йде ж війна, інформаційна війна, на полі бою йде війна, є війна на різних рівнях. І один з рівнів – це свідомість. Свідомість простих людей, як ми з вами. Це дуже важливо. А мені тут на Заході, знаєте, я вже блогер давно, 16-го року, і коли ото було, як травень був, знаєте, і я зробила відео ще в 16-му році, сказала, що Совєтський Союз – це було велике зло, і війна була не отечественна, а війна була велика світова, і все сказала, як є, і на мене з Московії дуже-дуже багато було негативу. І я була дуже вражена, що люди такі несвідомі за наші часи. Тоді ще була вражена 7 років назад. А бачите, ці 7 років, що сталося? І це все сталося, бо людей, ну як сказати, обдурили, несвідомі люди. Люди повинні бути свідомі, що це було велике зло. І карта смерть тут говорить, що за всю зиму ми не будемо просто сидіти без діла. Ми будемо робити все можливе, щоб свідомість людей була, як говорять тут в Канаді, up-to-date, update. Як ви робите свій комп'ютер, знаєте, свій комп'ютер чи телефон, воно автоматично update. Якщо приходить якась нова програма, то воно update automatically. Але ж ми з вами і є ті люди, які будуть піднімати свідомість тих, хто не знає. Хто не знає і жалкує за тим, що було великим злом. І за цю зиму треба, в нас багато праці. У нас багато праці з вами є, щоб свідомість людей була, як сказати, модерна, up-to-date. Це особливо важливе, бо на сході України багато хто старших людей не розумів ситуацію. І ото накаркав, як сказати, так, цей руський мір, світ цей руський, чи як його звати.
Ну, отак, мої дорогенькі, трошки тут побалакали з вами, подивилися розклад. І розклад дуже цікавий, бо тут у нас і пустельник, і карта смерть говорить, що у нас взимку буде що робити. Багато праці є, багато. Назад не можна йти, тільки вперед. Україна йде до демократії, вона демократична країна, але я маю на увазі до Євросоюзу демократичного. Вже Україна йде до боротьби з корупцією, бо влада ще дуже-дуже сильно корупційна, дуже сильно. І там багато що ще робити є. І Україна йде до звільнення від ворога. І проблема в тому, що до кордонів можна дійти. А що це дасть? Коли агресивний сусід, нічого не дасть. Бо тут справа не в тому, щоб дійти до кордону, а справа в тому, як зробити так, щоб цей сусід більше не нападав. Отут, оце важливо, це буде перемога. Розумієте, бо ми можемо зробити так, що вже всі кордони будуть нашими через місяць чи два. Але ж це не кінець війни, бо такий агресивний сусід, він буде сунути знова і знова. І тут перемога не в тому, щоб до кордону дійти, а перемога в тому, щоб зробити так, щоб він боявся на нас напасти. І це вже зовсім друга справа. І тут Україна повинна йти до НАТО, це однозначно. Вони повинні боятися, бо в нас гарна зброя, в нас професійні військові. Як, ви знаєте, гопник, чого він напав на Україну, а не напав на Фінляндію? Бо Фінляндію він боїться, а нас ні. І за те він не напав. Щоб він боявся, це треба зробити. Це головне. Тому ми не думаємо так, щоб дійти скоріше до кордону, а ми думаємо так, щоб бути сильними і щоб ворог боявся, щоб не міг втручатися в нашу країну. Будемо бачитися, мої дорогенькі. Слава Україні, героям слава! До побачення!